Розпізнавання тексту, мови й музики і обробка зображень, визначення об'єктів на фото і відео, розпізнавання образів і осіб або навіть створення текстів, зображень і відео. Все це і багато іншого роблять можливим нейронні мережі. За дорученням міського голови шосткинські школярі опановуватимуть ці актуальні навички. Про це повідомили під час апаратної наради при міському голові.
Ми знайшли людину, який наразі готовий розпочати роботу. Він попросив декілька днів для того, щоб підготувати програму, і цього тижня вже готовий провести перше заняття з навчання учнів закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади нейромережам.
Крім цього, галузь освіти Шостки готується до опалювального періоду та закуповує необхідні котли та дрова.
Дрова завозяться до закладів, які розташовані в сільській місцевості. Наразі десь вже 40% завезено. Слава Богу, пройшло фінансування по паливу, яке тривалий час висіло в казначействі. Також цього тижня вже приїде котел для Шосткинської гімназії, і придбання ще двох котлів знаходяться на стадії підписання договорів. Цього тижня вони будуть підписані і найближчим часом також прибудуть до закладів нашої освіти.